Добрий день! Сьогодні ми відвідаємо дитячий садочок під номером 258 і візьмемо інтерв'ю у наших чарівних вихователів. У вас така гарна зачіска, пісня прогулянки.
Бо у мене є професіонали-перукарі, які кожен день мені роблять гарні зачіски.
А хто вас надихає?
Надихають? Надихають мої маленькі відкривачі світу. Коли ви мені посміхаєтеся, мені дуже хочеться літати.
Чому ви обрали професію вихователя?
Бо в садочку дуже весело. Ми вміємо стрибати, бігати, гратися, водити хороводи. І ми вміємо ще телепортуватися.
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?
Хочете, щоб ми спали вдень? Ми ж такі веселі.
Бо навіть веселим конячкам потрібно відпочивати вдень, щоб потім ще більше і швидше бігати.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses. Don't push the horses.
I need a translator.
Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push, don't push, don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't.
А що вам найбільше подобається на роботі?
Найбільше в моїй роботі подобається, що кожного дня я відкриваю казки. І ці казки – це ви. Ви кожного дня надихаєте мене. Я маю таку роботу, вона є найкращою у світі.
І наостанок, що ви побажаєте вихованцям і робітникам нашого садочка?
Я хочу побажати багато сонця, посмішок, радості, здоров'я всім робітникам і дітям нашого садочка. І все це під мирним небом.
Щиро вітаємо вас з Днем дошкілля! Нехай кожен день буде наповнений дитячим сміхом, щирими обіймами і радістю. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення, мудрості і терпіння. Хай маленькі вихованці тішать вас своїми досягненнями, а робота приносить гордість і задоволення. Зі святом вас, дорогі дошкільники!